Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. Хай Бог збагачує вас всякою благодаттю, щоб ви, мавши завжди всьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. І мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Мир нам, мир нашій Україні. Четвертий наказ щодо вдячності, даний в 100-му псалмі, велить: знайте, що Господь Бог Він нас учинив, і Його ми народ, та отара Його пасовиська. Знайте перше, що Господь Бог Він, нічого важливішого у світі немає, ніж особисті близькі відносини з Богом. Знайте друге, що Господь нас учинив, не створювалися самі ми і не виникли випадково, Бог є наш Творець. Знайте третє, що Його ми, Він має подвійну власність над нами, створив нас і викупив нас. Знайте четверте, Його ми народ. Так як Ізраїль був обраним Богом, щоб отримати Тору і нести послання про Месію, який мав прийти, так і нас вибрано нести послання примирення з Богом через Христа, який вже прийшов. Знайте п'яте, ми отара Його пасовиська. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Ісаї 40:11. Він отару свою буде пасти, як пастир, ременом своїм позбирає ягнята і на лоні своєму носитиме їх. Дійняки вже продавати буде. Пастухи отари, вівці та ягнята згадуються понад 700 разів у Біблії. Вівця – це найбільш згадувана в Святому Письмі тварина, а образ пастиря, вплетений у мову та образи Біблії, це і не дивно, враховуючи той факт, що Бог як у Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті називає себе пастором, а свій народ – вівцями. Головною частина території Юдеї була гірським плато, що тягнеться від Вефіля до Хеврона на 56 км завдовжки і на 22-27 км завширшки. Ґрунт був переважно твердий і кам'янистий. Іудея була більше придатна для скотарства, ніж для землеробства, і тому в її гірських районах образ пастуха був звичним і знайомим. Сотим псалмом повністю перегукується 95-й псалом. Прочитаємо псалом 95, 7, 9. Він наш Бог, а ми люди Його, пасовиська і отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робите твердими твердим серця вашого, мов при Мериві, немов та пустині в день спроби. Коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. Зверніть увагу, що заява «Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська і отара руки Його» робиться відразу після заклику, даному у попередньому шостому вірші. Прийдіть, поклонимося і припадім на коління, впадім перед Господом, що нас учинив. Справжнє поклоніння – це наша відповідь на усвідомлення того, хто Він є. Він наш Бог. Він нас учинив. Він не тільки панує над нами, як над усіма створіннями, але й має особливий зв'язок з нами. Він є нашим Богом в особливому сенсі, і тому було б дуже нерозумно, злочестиво, якби ми залишили Його, коли навіть язичники підкоряються Його закону. А ми люди Його пасовиська і отара руки Його. Він нас формував та визнав своєю отарою. Зі своїми він підтримує стосунки, як пастир своїх пасе і захищає, як пастир свою отару. Як пастир володіє отарою, так Бог є нашим господарем. Як пастир стереже свою отару і дбає про неї, так Бог стереже нас і дбає про нас. Як сказав Чарльз Сперджен, я маю все і вдосталь. Не тому, що я маю гарний запас грошей в банку, не тому, що маю вправність і кмітливість, щоб здобувати свій хліб, а тому, що Господь мій пастир. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові». Завтра продовжимо. Сьогодні запрошую вас помолитися зі мною словами Томаса Мертона. Мій Господи, я не знаю, куди я йду. Я не бачу перед собою дороги та не можу точно знати, де вона закінчиться. Я навіть і себе не знаю. І той факт, що я думаю, що я виконую твою волю, не означає, що я справді так роблю. Але я думаю, що бажання догодити тобі – це те, що насправді подобається тобі. І я сподіваюся, що я маю це бажання у всьому, що я роблю. Я сподіваюся, що ніколи не буду шукати нічого, крім виконання цього бажання. І я знаю, що якщо я це зроблю, ти поведеш мене правильною дорогою. Хоча я, можливо, нічого про це не знаю, тому я завжди буду тобі довіряти. Хоча і може здаватися, що я заблукав і перебуваю в тіні смерті, я не боятимусь, бо ти завжди зі мною, і ти ніколи не залишиш мене самого перед моїми небезпеками. Не залиши також нашу Україну. Поспіши нам до допомогу і дай нам мир в ім'я Ісуса. Амінь.